А це наш початок. Садиба на Заліссі. Наш старенький двір, наш город. От побачимо далі наше поле, де будуть палатки. От. Тут у нас теж щось буде, ще не вирішила. Така красота в нас на садибі. Дуже сподіваюся, що це все на ентузіазмі, але все вийде. Все у нас вийде. Покажу вам трішки свій садок. Це я так обчекрижила деревом. Черешню сьогодні кропила дерева. От, закінчила. Вчора почала, сьогодні закінчила. Вітер такий трохи. От, але ж треба було зробити, тому що в понеділок уже буде дощ. Ось сьогодні в нас розібрали кучу. В нас була тут така здоровенна купа із всякими відходами. Блін, у нас тут цибуля посаджена. Вони трошки її чи затоптали, чи ні. Ну, вроді бачили, що цибуля. Ось таке. Це все вивозиться в яму. У нас яма величезна є. Такий розсадничок мій. Садибка. Сказати, що я сьогодні втомилася, це нічого не сказати. Роботи переробили повно. Сьогодні офіційно відкрита моя садиба і мій розсадник на Заліссі. Висадила примулу біля доріжки, обміняла на миючи. От мені жіночка такі красивенька, простячка примулка, але вона буде найкраще рости. З нею не буде мороки. Сьогодні в нас щасливий день. Я думала, що не закінчать. А ну-ка, де наша кучка? Тільки не знаю, та що там на цибулі. Може, вони трішки потоптали робітники. Ну, але ж нічого вже, що ти зробиш. Тут можна трішки поправити, вона тут не дуже ще сходить, щось медленно. Все, залишилось лише сіно.
Навіть знайшли якусь рулетку старенну дядь Мішину. Трішки насмітили в садочку, треба буде позагрібати, але я думаю, це не так уже й страшно. Тут теж у нас порядочок скопано. Красота, можна сіяти. Стежечку залишили. На городі ось скільки получилося цього перегною. Я не знаю, чи будемо ми розгортати його. Я думала тракториста попросити, щоб він борону і бороною отако кинув і як-небудь його розтягнув. Це ж можна таке зробити? От, а ось яка брунька вже на абрикосі. Красавіця. Це я тут сьогодні порядок навела, позагрібала, грушку там зрізали. Я почистила бузок, вже він не такий заросший. Крокуси вже спать полягали. Чистенько так. Все можна садити, розсадничок, якісь квіточки можна висаджувати. Це з палочками ще попрацюємо. А це наша ця яма. Звісно, треба було ще оце все розгорнути. От, але нічого, вже якось і самі вилами туди потягнемо. Тут великі такі кучки, воно легеньке, з тачечки висипали. Вже працівники теж так натомилися, я представляю, вони сьогодні цілий день тягали. Оце 6 часов вечора вони тільки пішли. От, так що я щаслива. Сьогодні понеділок, у нас трішки моросить, пташечки співають. Ой, природа неймовірна. Сьогодні посіяла на розсаду чорнобривці, космею посіяла на розсаду. Багато, ну, все, що в мене було. От. Насіяла помідорчиків. Моя клумбочка.
Вчора садила трояндочки біля сітки. Отам біля сітки висадила троянди плетючі. Я замовила ще взимку від жлобства по 40 гривень. Ну, більшість вони були в мене у відро посаджені. Все-таки повідростали. Ось тут в мене і англійки, і чайно-гібридні, і багато було плетистих. І от там я хочу зробити таку фотозону буде з цими трояндами, юка потім буде рости тако. Ну, там буде цілий розсадник по квітам. Всього-всього багато буде. А тут вчора синуля мій скопав мені. Я посіяла помідорчики. На розсаду помідори висіяла. Дуже багато фатіми посіяла і дитячих солодких. Ще досію лагідні. Планую ще дуже багато лагідних і дитячі солодкі. Планую ще, Фатіма, вірніше, ще планую досіяти і щоб було на продаж розсада. Дуже класні помідори, класне насіння. От, залишки, те, що позалишалося, то я буду продавати. Боже, як класно! На вулиці тепло дуже. Дуже тепленько. Мої міскантуси стоять сухі. І дуже за них переживаю, чи вони повідростають. Їх, напевно, треба позрізати. Не зовсім знаю, як з ними впоратися. От. В кого ростуть, підкажіть, як з ними правильно, що робити. От. І тут теж.